Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. У Кривому Розі триває благодійний марафон «Єднаймося заради перемоги два нуль». Протягом семи тижнів у всіх районах Кривого Рогу проходять різноманітні культурно-просвітницькі заходи, де збирають донати на придбання семи пікапів для наших військових. І ось днями до цієї акції також долучився і Палац культури «Центральний» зі своїм таким концертом-виступом танцювальних колективів, який називався «Танці нескорених». Яку суму задонатили гості цього заходу, про саму ідею та підготовку проєкту, а також найяскравіші танцювальні номери поговоримо далі. У нас у гостях завідувач художньо-творчим відділом Палацу культури «Центральний», сценарист Андрій Чупрін. Доброго вечора, пане Андрій.
Доброго вечора, пані Наталю. Да, доброго вечора.
Скажіть, наскільки часто Палац культури «Центральний» долучається до таких заходів, і якщо брати саме цей благодійний марафон, чи перший це захід в його рамках у вашому палаці?
Ні, це не марафон, цей захід не перший, тому що коли цей марафон був в нашому місті з того року, перший, і там заради перемоги ка ер, то ми майже з перших днів вже починали робити свою роботу.
Угу.
Тобто це заходи, концерти, ярмарки, збирали донати. І з перших днів війни майже ми започаткували такий у нас був марафон е, онлайн. Ми робили да, триденний показ на Ютубі найкращих колективів танцювальних, вокальних, е, художні творчі відділи майже всього міста донатили, і ми збирали перші суми коли, і передавали їх туди, куди потрібно було, саме в перші дні.
Угу. Угу.
Потім у нас були ярмарки, ярмарки були і по місту, і ми мали ярмарку ще й за кордоном з Естонією. Тобто з того року ми постійно, як кажуть, на часі, на часі, в процесі, а цей рік тим більше, то що потреби все більше, більше і більше.
В цьому процесі, да. Угу.
І наш палац постійно займається тим, що ми волонтеримо, ми збираємо донати, знов таки концерти, заходи, ярмарки. І багато, багато проєктів дуже у нас відбувається.
Ну, от ви знаєте, ви перераховували, що багата, велика кількість різних заходів, і з кожним разом все складніше, мабуть, вигадувати щось нове чи якісь нові формати. Розкажіть ось саме про танцювальний цей такий концерт «Танці нескорених». Ви один також з організаторів, сценарист, тобто мали безпосередню, приймали безпосередню участь в створенні цього.
Ну да, цей концерт, ну, відбувся взагалі за ідеєю нашого Палацу культури цілком, що треба далі рухатись, ми не маємо права зупинятися, тому що треба, треба і треба, і ми розуміємо для чого. І тим більше, що зараз іде цей марафон, ще тиждень він має йти, сім тижнів, тим временем сім пікапів, і він має назву два нуль, тобто що це друга частина.
Дай Боже, щоб це скоріше закінчилося, і ми займались радістю, творчістю, частіше посміхались.
Творчістю заради творчості, а не щоб збирати гроші.
Да, заради творчості, я з вами згоден. Да. А цей концерт, ну, це така ідея, чому б і ні, да? Тобто зібрати колективи, поспілкуватись, по-перше, зібрати наживо залу, слава Богу, що ми маємо таку можливість збирати глядачів у наших залах глядацьких, спілкуватися не через екрани телефонів, гаджетів, комп'ютерів, а бачити емоцію, бачити посмішки, чути живі оплески і саме головне, бачити дітлахів на сцені, які виступають перед глядачем. І ми звернулися до багатьох колективів нашого міста, і знаних, і ті, хто робить перші кроки на сцені. І всі відгукнулися. За це велика дяка особисто від мене, що всі колективи, кого ми запросили, всі сказали, так, ми обов'язково будемо. Вони зробили донат, тобто купляли донат, це квиток був на концерт донат. І двадцять чотири номери ми зібрали майже півтори години. Цей захід теплий.
Саме танцювальні колективи, да? Тобто це виключно.
Тут були ті, да, тут була тільки хореографія, тільки хореографія.
Угу.
І, ну, наша така сім'я хореографічна така ж досить така дружна, і, і один одного підтримуємо, спілкуємося завжди. Ну і я кажу, що ті діти, які не мали змоги чи не мають в деяких закладах виступати, а для них потрібна сцена.
Ну, звичайно, вони ж як маленькі артисти, чи вже великі.
Да, ой, були капиші там, п'яти років, ті, що ой, яка красива лампочка, ой, яка яскрава там шторка.
Тобто вони взагалі вперше і на сцені на такі великі, да?
Були такі, да, що були вперше прем'єри на сцені, хвилювання батьків і за кулісами, в глядацькій залі. До речі, теж було приємно, що майже повна глядацька зала у нас зібралася, був дуже теплий прийом. Приймали всі колективи, тільки свої, там, а там моя донька танцює, там, чи синочок.
Угу.
Ні, е, приймали, підтримували всі да, колективи, всіх танцюристів.
Підтримували цих танцюристів.
І ще раз я щиро вдячний за те, що відгукнулися всі колективи. І е, нашим таким спільним зусиллям ми за цей захід зібрали тридцять три тисячі сімсот сімдесят гривень.
У вас взагалі була якась приблизна, ну, орієнтири, можливо, чи от яка, яку суму?
Ніколи, ніколи. Тобто ми рухаємося вперед і, роблячи захід, да, ми намагаємось щось вигадати, ну, не вигадати, а скільки то буде, хто прийде, ну, тут же ж не вгадаєш, по факту, як то кажуть, да, зараз такий час, не дай Боже щось, і самі розумієте.
Угу.
А так, коли ми вже бачимо по факту, то ми радіємо і максимально робимо те, що ми маємо робити зараз тут, в тилу і більш-менш, скажімо так, мирних містах.
Чи є марафон «Єднаймося заради перемоги ка ер два нуль», він ще триває?
Да.
Чи буде Палац культури брати участь у подальших якихось? Можливо, вже є ідеї для нових заходів?
Да, да, ну, марафон триває ще один тиждень до чотирнадцятого квітня і да, ні, ні, є, є тринадцятого квітня в суботу на нашому палаці знов-таки в рамках цього марафону ми розпочинаємо цикл звітних концертів наших колективів.
Угу. А, то вже ви навряд чи щось встигнете. Чи у вас все-таки щось буде? Ага.
І от в рамках цього марафону потрапляють звітний концерт вокальної студії «Емарт» і студії танцю «Персона». Тобто ми цим концертом Якраз за цей тиждень ще ми захоплюємо, і цей концерт теж буде побудований на донатах.
Угу. Угу. Тобто ще ви прям так плідно <laughs> встигаєте попрацювати в цьому марафоні благодійному.
Да, прям, от, да, ось, ось так, ось так, да, плідно. Да. А до речі, щодо концерту на нашій площі в цей же день, шостого квітня, був величезний ярмарок, величезний, з різними і локаціями, атракціями, і фудкорти, і спілкування, і концерт.
Угу.
І теж люди приходили, спілкувались, донатили, теж виступали діти. Там був більш вокал, бо це як ну, вулиця. А потім ми, скажімо так, через деякий час перейшли на велику сцену і там вже зробили наш танцювальний марафон.
Угу.
Ну, не марафон, та концерт. Ну, марафон, концерт, да.
Ну да, це в рамках марафону «Єднаймося заради перемоги», да?
Да, да, в рамках марафону це концерт, і назва «Нескореність», да, ви запитали, що нескореність, ну, це, по-перше, нескореність наших дітей. Те, що вони і завдяки нашим Збройним силам України, нашим захисникам, захисницям, завдяки батькам, все-таки можуть в цей час складний займатися корисною справою. Танцювати, співати, малювати, може спорт якийсь, десь щось. І жити своїм дитячим життям, да, тому що от, знов-таки в рамках марафону ми проводили тижні два за тому другий теж сезон, так називаємо, ми читали вірші.
То взагалі просто жити своє життя, да? Угу.
У нас на часі марафон поетичний, наживо на часі, і теж запрошували аматорів, дітей, хто доросліше, і читали вірші і авторські, і відомі вірші українських саме письменників, поетів.
Угу.
І коли дитина відповідає на питання, що для тебе там мир, перемога, мрія, до сльоз. І коли діти зараз розуміють, на жаль, слово геноцид, війна, атака, ракета, це ну, до серця, до душі так кликає, що ну, переживаєш разом з ними, теж до сліз це переживаєш. Тому ми постійно щось рухаємося, рухаємося, рухаємося. Ми не маємо права зупинятися.
Скажіть, як взагалі триває зараз ось це танцювальне життя в Кривому Розі, адже якісь колективи частково чи повністю виїхали, можливо, там керівники чи самі діти, як от за...
Ну, було, да, була складність в тому перші дні, місяці війни, коли масово народ, люди виїжджали з України, на жаль, да, на превеликий жаль. І спілкуючись з керівниками, з колегами, чуєш, виїхав, виїхали, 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 нема зали, нема можливостей, а треба, а хочеться працювати. Керівники, які з любов'ю, у нас ті керівники міста з любов'ю роблять свою роботу, і вокалісти, і хореографи, я всіх, і художники, я вже називав це.
Угу.
Тому е, ситуація, ситуація була, да, да, а зараз, коли чую, що ой, повертаються, ой, повернулися, ой, там, ой, хто.
Ну, зараз вже воно більш-менш зрозуміло, да, хто. Угу.
І Дуже так приємно, коли чуєш, що набрали діточок, прийшли, питають, ми хочемо танцювати, співати, малювати, щось інше. Тобто і батьки, і дітки розуміють, що треба рухатись, треба жити, як ви кажете, пані Наталю, і приходять, а можна, а можна, завжди. Двері палаців культури, там колективи відкриті, будь ласка, приходьте, займайтесь справою і відволікайтесь від цих недобрих часів, скажімо так.
А наскільки заповнено активно, от у вас також танцювальні колективи є в Палаці культури, наскільки активно приходять, цікавляться, от якщо порівняти?
Так. Постійно, постійно, постійно до нас заходять і три рочки візьміть, і п'ять рочків візьміть, і сім, і трохи, трішечки старші. Беремо, беремо, тому що ну, треба, щоб дитина розвивалася. Але ж знов-таки <laughs> керівники е, і там тих же бальних колективів там, чи якихось народних е, хлопців не вистачає. Хлопчиків, хлопчиків.
Угу.
Тому приходьте.
<laughs> В першу чергу.
<laughs> Ведіть хлопців в усі колективи і в наш Палац культури обов'язково ми завжди раді, раді бачити.
Угу.
І, до речі, те, що е, про наш марафон, ми, я казав, що двадцять чотири номери ми набрали, да, і було одинадцять колективів.
Угу.
І були одинадцять колективів, і колективи, які ну, і мають вже якесь ім'я в нашому місті, і навіть були ті, що приватні студії, які з'явилися, це дуже добре.
одинадцять колективів. Угу.
І знов-таки повторю, що ті, хто перше робив крочки по сцені, якщо можна, то так я ще раз подякую.
Будь ласка, да.
Да. Зразковий художній колектив ансамбль бального танцю «Лілія», керівники Лілія Данілова і Людмила Фуголь, і ансамбль народного танцю «Веселка», керівник Ольга Мирошниченко, це центр «Дивосвіт», що на Зарічному, великий теж потужний центр.
Угу.
Потім приватний ансамбль сучасного бального танцю «Акцент», керівники е, супружня пара Тетяна та Антон Саборський, до речі, мої колишні танцівники, мої, да, мої учні <laughs> колишні.
Учні. Угу.
І ще одна приватна студія «Барс», керівник Ольга Моїсеєва, теж моя колишня учениця. Це дуже приємно, коли діти, яких ти виховував, вже приходять в наш палац чи в інший заклад і зі своїми колективами і показують свою творчість.
Угу.
Навчаються, рухаються теж вперед разом з дітками, з батьками. Це дуже приємно.
Угу.
Приватна студія «Барс», я вже називав, да? Приватна студія танцю Shadows Dance Studio Ксенія Гоніна і Іра Сорока, теж випускниця нашого палацу культури.
Угу. Вже прям така династія у вас випускників, які приводять своїх вже учнів.
Тобто, знов... Да, да, ми так, да, приводять свої колективи. Свої колективи і вже мають якісь певні успіхи маленькі, але вони мають.
Угу. Досягнення. Угу.
І вони знають, що їм треба рухатись вперед. І ми з задоволенням надаємо їм цю змогу. Велику сцену, глядацьку залу, живе спілкування. Будь ласка, приходьте.
Угу.
Далі у нас наші колективи пішли. Це народний колектив «Школа металеві вітражі». Таня Тарасюк і Настя Бас. Насті Бас ще школа-лабораторія танцю «Вектор», теж випускниця нашого палацу, вона вже має свій колектив. У нас зразковий театр танцю «Ноктюрн», керівник Вова Шульга. Перше приїхали в гості з Гливацького сільського будинку культури «Територія танцю» колектив, керівник Олена Шульга.
Угу.
Теж Випускники палацу у нас ми раніше працювали, і знову зі своїми колективами до нас в гості ми раді бачити.
Угу.
Калинонька наша, Олена Горевич, Ірина Дубова, Людмила Шевчук, Ольга Голтвянська, Сузір'я, Тетяна Андрюшко, Саша і Женя Коблик, хореографи.
Угу.
Тобто і знані колективи більш-менш, і ті, хто перші-перші кроки.
Угу.
Ну, це було приємно, приємно.
Всім, всім дали місце і
Ніхто не був ображений, всі з великим задоволенням виходили і розуміли, що вони роблять. І коли ти бачиш посмішку дитини на сцені для глядача, для наживо, то ну, це дуже тішить, дуже тішить і приємно це бачити і чути.
це дійсно безцінно.
Чути, відчувати цю енергію глядача, оплески, ту ж посмішку і все інше.
Ну, те, що зараз стало дуже цінним до війни, ми не мали такої можливості через пандемію, зараз через інші обставини.
Да, оці три роки, да.
І дійсно такі зустрічі наживо, вони завжди надихають, вони ніби раніше були чимось звичним, зараз це велика розкіш і, і велика радість.
Це, да, ви, ви праві, пані Наталю, це розкіш. Це розкіш, а, якою ми не маємо права розкидуватися, а робити як треба, щоб це було, як зазвичай, я кажу, до нормального життя, до пандемії навіть. Да?
Угу.
Дитина приходить в колектив, в палац культури, там, гурток, вона займається, вона живе. Тато і мама, там, сім'я щаслива, що дитина чимось займається корисним. І ну, все, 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 все добре.
Всім добре від цього, так.
Всім, да, всім <laughs> добре, всім. Ну, такий час, але кажу знов, ми маємо рухатись невплинно, невплинно тільки вперед.
Не відкладати життя.
Не від нічого.
Я також наприкінці розмови пропоную подивитися, як відбувався цей захід в Палаці культури «Центральний». І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» був завідуючий художньо-творчим відділом Палацу культури «Центральний», а також сценарист Андрій Чупрін. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
До зустрічі.
Ще однією сторінкою благодійного марафону «Єднаймось заради перемоги К Р два крапка нуль» став концерт «Танці нескорених», що відгримів у Палаці культури «Центральний». Ольга, учасниця ансамблю «Веселка», також долучилася до марафону та вирішила подарувати глядачам неперевершений єврейський танок.
Сьогодні я буду танцювати єврейський танок. Такі заходи наразі дуже важливі, тому що люди можуть відволіктися, задонатити кошти на автомобілі, на дрони.
Благодійний концерт об'єднав на одній сцені дванадцять колективів нашого міста, такі як «Веселка», «Вітражі», «Калинонька», «Ноктюрн» та інші. Вхід на захід був можливий завдяки донату від ста гривень. Ці кошти доєднаються до єдиної криворізької скарбниці, в яку збирають кошти заради купівлі пікапів для наших оборонців.
У рамках марафону «Єднаймося заради перемоги К Р» сьогодні у Палаці культури «Центральний» відбувається благодійний концерт «Танці нескорених». Ми запросили до участі у цьому заході дванадцять колективів, танцювальних колективів нашого району, не тільки нашого району, взагалі нашого міста. Тож сьогодні свій талант, хореографічний талант будуть дарувати Наші вихованці хореографічних колективів. Ну і, звісно, будемо збирати на пікапи, які сьогодні так необхідні нашим військовим.
Заступниця голови Ради оборони міста Вікторія Третяк зазначає, що подібні заходи наразі вкрай важливі, адже ми не лише підтримуємо наш культурний фронт, а ще й допомагаємо тим, хто кожен день ризикує своїм життям заради мирного неба над Україною.
Прекрасні заходи проводить наша арт-культура спільно з Радою оборони міста Кривого Рогу. Акція «Сім пікапів, сім районів». І сьогодні теж в цей чудовий день П К «Центральний» проводить зранку тут багато дуже заходів і благодійний концерт. Зібрались чимало найкращих колективів міста, в тому числі і моя маленька донечка сьогодні буде танцювати, тому в мене такий хвилюючий момент. Дуже радісно бачити і хвилююче, що люди підходять, приходять, донатять на для З С У, тому що це сьогодні вкрай важливо і величезна вдячність всім криворіжцям, нашій культурі, П К «Центральній», звісно, Раді оборони міста.
Тож містяни продовжують активно об'єднуватися, донатити та дарувати один одному гарний настрій заради спільної мети, такої довгоочікуваної перемоги та щасливого майбутнього для нашої України. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.